Кошенята, попліткуємо, що по Alyona Alyona, трохи про Мамаріку. Навіщо Шугару Палац Спорту? Пінаколада Козловського, Monobank і Ковальчук. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, сьогоднішні плітки розпочнемо із невеличкого штриху до портрету Альони Альони. Досить спірна ситуація, тому що ми не були свідками, я не знаю прям подробиць, але тим не менш, хочу озвучити, що прислало кошеня. Отже, про що йде мова? Вітаю! Можливо, ця інформація не потрібна, але все одно розповім. Родичка мого чоловіка живе в Америці з початку повномасштабного. Вона працює на кухні, коли до них приїжджала Alyona Alyona з туром. Вони всі українці намагалися вгодити максимально. Підійшли персоналом, попросили сфоткатись. Альона сказала: купуйте квитки на концерт, буде фото, а так ні. У нашої родички досі шок, транслює одне, а на ділі інше, наче не кримінально, але все одно.
Що я можу зробити? Нічого.
Чому я кажу, що складно дати оцінку цій ситуації, тому що ми не були свідками, ми не знаємо, що там відбувалося. Можливо, Alyona Alyona була дуже зайнята, можливо, ще щось. Тим не менш, я лише хочу наголосити, що коли ви відмовляєте людям у світлині, ви повинні розуміти, що це, скоріше за все, перший і останній раз, коли вони вас в житті побачать. Якщо ви хочете відмовити, треба зробити це делікатно і, можливо, навіть пояснити, чому ні, аби запобігти потім подібних ситуацій. Тим не менш, невеличкий штрих до портрету, давайте поспілкуємось на цю тему. Як ви взагалі ставитесь до того, коли відмовляють медійні люди фотографуватися з вами? Чи взагалі ви, коли бачите медійних, підходите і хочете сфоткатись, або просто спостерігаєте? Коротше, давайте обговоримо, як на мене, тема життєва і досить цікава. А з вас, звісно, що вподобайка, підписка, коментар. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі. Богдане, привіт! Побачила, що ви в своєму каналі запостили нову пісню Мамаріки та згадала, що хотіла б поділитися на неї своїм зливом. Я колись працювала в ес ем ем-агенції, та ми шукали блогерів для різних співпраць. Звернулися до неї, почули ціну реклами та зрозуміли, що у нашого замовника немає бюджету на оплату. Та Мамаріка з її менеджером конкретно здивували. Вони запропонували нам дуже гарну знижку та аргументували, що це для підтримки малого бізнесу. Зазначу, що ми не просили в них ніякої знижки, ми просто вічливо відмовились, але її доброта та реальна підтримка дійсно здивували. Вперше бачу таку віддачу від інфлюєнсера. Знаєте, а мені приємно озвучувати такі Штрихи до портретів, коли не тільки викриваємо на брехні, лицемірстві, на якомусь негативі, а показуємо щось хороше і позитивне. Тож я дуже радий, коли є позитивні приклади, і MAMARIKA не є тому виключенням. Е, Можливо, хтось із наших кошенят співпрацював е, для своїх замовників з медійними людьми. Можливо, у вас є своє враження про когось дуже позитивне або негативне. Надсилайте в директ мого інстаграму, залюбки все вивчимо і озвучимо. Тож я чекаю від вас якомога більше інформації. Ну і звісно, що підписуйтесь в нашу телеграм-спільноту, там гаряче, зливи на холостяк і не тільки. Коротше, щоденні обговорення і усе це двадцять чотири на сім. Тож не пожалкуйте, посилання в описі та в закріплених. Запитаєте ви, навіщо Шугару палац спорту? Справа у тому, що палац спорту – це в першу чергу про статус артиста. Це підвищення твого прайсу потім на рекламні інтеграції, це підвищення цінника на твої концерти і взагалі попит в медійному просторі. І не тільки. Тому Шугар, який за рік увірвався вірусними піснями в український шоу-бізнес, в мене навіть немає сумніву, що він збере цей палац, саме так, вам не почулося. Тому що вірусні пісні мають неймовірний вплив на молоду аудиторію, і його хіти нічим не уступають Дорофєєвій та іншим. Тому подивимось, дев'ятнадцятого жовтня Палац спорту, виступ Олега, справді гучний дебют. Мені здається, так пропіарилась лише у свій час Клавдія Петрівна, але в неї пішло декілька років на Палац спорту, а тут відразу, менше ніж за рік, такий фурор.
Understand. Now I understand everything.
Подивимось, на який рівень вийде Олег, але в будь-якому випадку бажаю йому зростання. Хлопець працював стільки років, о, з'явився ні звідки, значить, хіт за хітом, це все вірусні пісні, які не мають цінності, сенсу і так далі. А Олег йшов до свого успіху дуже довго, дуже-дуже-дуже довго. І я вважаю, що абсолютно заслуговано на своєму місці. Тож бажаємо тільки успіху у подальшому розвитку. А знаєте, які до мене дійшли чутки? Віталій Козловський на сьогоднішній день не хоче займатися промоушеном свого матеріалу, заморочуватись над суперхітами, створювати нові треки а, інтенсивно і швидко, випускаючи їх. А, не планує робити якісь іміджеві заходи, заморочуватись над концепцією. Його задача досить чітка і проста – якомога більше продавати комерційних слотів, тобто продавати себе на корпоративи. Я розумію, що Віталік втомився. Я розумію, що Віталіку треба косити бабло, поки є момент.
тієї самої популярності. Але, Віталіку, я знаю, що будеш дивитися цей випуск про себе. Звісно, що Пінаколада і цей феєрверк, який стався у твоїй кар'єрі з музичної точки зору, це феномен. Це один із найкрутіших кейсів українського шоу-бізнесу. Але для того, щоб втриматись і потім заробляти ось це бабло, потрібно робити ставку на новий репертуар. Тобто працювати, випускати нову музику. І тоді, можливо, в такий спосіб буде шанс затриматись надовго. А коли ти плануєш косити бабосики зі старого репертуару і тільки на тому, що піар-кейс спрацював, ну воно так не працює. Воно лише в моменті дасть тобі можливість трішки підзаробити, і дуже швидко все загасне, так як і з'явилося. Тому що сьогодні український шоу-бізнес переживає стадію стрімінгової конкуренції, і для того, аби затриматись, треба постійно випускати релізи кожного божого місяця, якщо не кожних два тижні. Я кажу це на повному серйозі. Тож подивимось, чи є вірною стратегія Віталіка, але, на мій погляд, трішки не туди. Бо це лише негативно може вплинути на подальший розвиток, як на мене. Погоджуєтесь, ні? Давайте поспілкуємось в коментарях. Ну і на завершення, пам'ятаєте хлопця, якого повернули з російського полону, Богдан Ковальчук, цивільний заручник, якого викрала Росія, коли йому було сімнадцять років, і він пробув у полоні дев'ять років. Своє свідоме юнацтво, процес становлення, він знаходився в полоні. І от що я побачив, пише Громадське. Monobank пообіцяв повністю оплатити навчання в будь-якому закладі вищої освіти Богданові Ковальчуку, який повернувся після дев'яти років перебування в російському полоні. Про це повідомив співзасновник банку Олег Гороховський. Це дуже складно навіть уявити, що пережив цей хлопчик. Monobank оплатить навчання в повному обсязі в будь-якому українському виші, який Богдан обере, з поверненням додому. Нагадаю, що у межах обміну полоненими чотирнадцятого серпня з російської неволі повернувся цивільний заручник Богдан Ковальчук. Окупанти схопили його у шістнадцятому році, коли хлопцю було сімнадцять років. Звісно, що такий жест від Монобанка та Гороховського є досить правильним, гуманним, людиноцентричним. Водночас, така активність Гороховського, у мене запитання, а він планує в політику? Хто в курсі? Чи планує він до Верховної Ради, в парламент? Давайте поспілкуємось. Але те, що Monobank сьогодні працює так ефективно, злагоджено і суперякісно з медійної точки зору та піар-позиціонування, взагалі своєї піар-стратегії на ринку, це один із еталонів на сьогоднішній день. Знову ж таки, в яких цілях це робиться, можливо, політичні амбіції. Якщо у вас є якісь зливи, пруфи, присилайте, залюбки почитаємо, вивчимо, просто от цікаво дослідити, зробити ресерч на дану тему.
Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Будь ласка, долучайтеся до акції в підтримку повернення додому українців з полону. А також пам'ятайте, якою ціною кожного дня дається нам свобода і можливість жити та працювати в себе вдома. Донатьте та допомагайте Збройним силам України. Не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па.